Ого, а хотіла купити пару слайдерів на Хеллоуін. Прихопила цілу купу наліпок, що світяться у темряві. Є тематичні для Хеллоуін і нейтральні. Із наліпок ще взяла маленькі різнокольорові сердечка і такі орнаменти. А це об'ємні фігурки для манікюру. Вони такі чудові і милі, але більшість з них все ж таки завеликі для середньостатистичної нігтьової пластини. Пластина для стемпінгу має класні хеллоуінські елементи. Для малюнків і френчів взяла палітру кільце. Не впевнена, що буду використовувати її на постійній основі. Цих каченят схопила на куражі. Смішна така підставка для пензликів. Прихопила наліпку для дзеркала. Виглядає досить непогано. Вперше замовила гель-лак з Китаю. Це кішка, яскрава помаранчево-коричневого кольору. Якість вогонь. Я не очікувала. До кішки прихопила різних магнітів. Ще прихопила хромові краски трьох відтінків. Класні кольори, можна багато чого цікавого зробити. три де гель для об'ємних дизайнів. Вже спробувала його. Дуже густий і класно тримає форму завдяки цьому. З тебе плюсик, з мене посилання на мої покупки.